Періодично протягом кількох тижнів у мікрорайоні Левада люди потерпають від ядучого диму. Мешканці скаржаться на те, що їм важко дихати і переживають, що причина брудного повітря – пожежі на сміттєзвалищі у Макухівці, яке знаходиться неподалік. Хоча, як запевнили нас працівники МНС, на міському смітнику усе гаразд.
До оперативно-координаційного центру головного управління нашого не надходило ніяких повідомлень про те, що виникають пожежі на сміттєзвалищі на даний момент. Ми знаємо, що люди звертаються непоодинокі майже щовечора про те, що звідти йде з тієї сторони, де знаходиться Макухівське сміттєзвалище, дим. Але це дим не від сміттєзвалища. Зараз велика кількість людей проводить випалювання, прибирання на дачних ділянках, випалюють сухе листя.
Однак таке запевнення МНСників заспокоює людей тільки наполовину, адже причина залишається – дихати нічим. Люди нарікають, як не через палаюче сміттєзвалище, так через спалення листя у приватному секторі і обурюються такою поведінкою сусідів.
Дым, газ – это же здоровье как-никак людей, правильно? Поэтому пускай занимается власть, а власти на это не реагирует абсолютно. Он был случай на работе, вызвали пожарную, приехала пожарная без воды. Это нормально? Пусть наведут порядок в городе.
Я, например, вот убираю и выношу, и не сжигаю. Я думаю, что не надо сжигать. Ну, потому что в воздух идет канцерогенные всякие вещества.
Это вредно, я считаю, что листья не надо спаливать, их лучше закапывать, это хороший перегной.
Що дихати нічим. З цим треба боротися. А влада нікуди ніякі ворота не лізе, що вони це собі думають. Взагалі, я вважаю, що треба карати, суворо карати за це спалювання.
Спалювання листя, кажуть працівники служби МНС, негативно відбивається на довкіллі. Більше того, це може призвести до біди.
Кожного дня на протязі дня рятувальники неодноразово виїжджають на ліквідацію таких пожеж. Така пожежа складна тим, що, по-перше, суха трава розгорається на великій площі, і, по-перше, що інколи такі бувають площі, коли доводиться залучати велику кількість техніки, велику кількість людей, особового складу рятувальників, і також це віддаленість від вододжерел.
Від початку року, кажуть МНСники, на Полтавщині відбулося майже 1700 пожеж. Причиною 350 із них стало спалення трави та сміття. Рятувальники закликають людей бути обережними із вогнем, оскільки недбале ставлення до полум'я може завершитися фатально.